Щедра осінь фрукти принесла. Ростуть фрукти на деревах. У дерева є стовбур, гілочки та листя. Ось виросли круглі, соковиті яблучка. І слива вже достигла, солодка та продовгувата. Ви впізнали, що це за фрукти? Так, це жовтий довгий банан та круглий апельсин. А хто полюбляє груші солодкі та смачні персики? Кислий лимон дуже корисний для здоров'я. Його додають в чай при застуді. Дітки, а ви впізнали, що це за фрукт великий та зелений? Так, це кавун. Росте він в полі. А всередині кавун смачний, солодкий, червоний та соковитий. Його дуже люблять їсти дітки. А тепер давайте пограємо в гру. Нумо, назвіть та покажіть фрукти, які солодкі на смак. Всі справились, знаю. А які фрукти кислі? Теж вірно. А тепер закрийте очі, і хай мама вам покладе до ротика шматочок одного з фруктів. Що у вас в ротику? Впізнали? Назвали? Впевнена, що всі ви виконали правильно завдання. Я пишаюсь вами.